Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні до мене прийшла одна посилочка, якраз в цьому відео її і протестимо. Е, ось такий трек номер. Е, це має бути процесор A M D Ryzen три сімсот ікс. Восьмиядерний шістнадцятипоточний камінь. Е, кеш тридцять третього рівня тридцять два мегабайти. Так, ціна його шістдесят вісім доларів і п'ятдесят центів. Ну, трошки збили ціну купоном та й таке, монетами. Так, що подивимося, що нам приїхало. Ось такий трек номер. Так. І заодно протестимо, чи він робочий. Так. Ось тако пакований. Скотчу не пожаліли. Ну, це є Б У камінь. Це не є новий камінь. Побачимо, як він і що нам прийшло. Ну, практично так прийшло, як приходять Зіони у блістері. Запакований.
There's no way to explain all the things I feel.
Ніби добре. Так. Так, так, так.
I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real.
Так. A M D Ryzen три сімсот ікс.
A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling.
Так.
Walk down the path, not gonna
Так, ножки вроде би всі цілі.
I'm stuck in a dream.
Так, ніжки всі рівні. Ось такий камінь. Виготовлений у Малайзії. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так. Зараз ми перейдемо до тестового стенда, включимо і побачимо, чи він робочий.
Так, зібрали тестовий стенд. Материнська плата Aorus Elite Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят. Так. Процесор Ryzen сім три сімсот ікс. Ось тако. Одна плашка, правда, для тесту оперативної пам'яті дві шістсот шістдесят шість. Частота. І кулер процесора Snowman ем ікс шість на шість теплотрубок. Ось такий. Досить хороший китайський кулер для охолодження процесору. Стояв на Xeon, проблем не було. двадцять шість вісімдесят ві три витягував повністю. З анлоком Turbo Boost. Так, і ну і карта затичка тепер можна назвати до джі ті шістсот тридцять на два гігабайти. ді ді ар п'ять пам'яті. Ось так. Так, то ще буде відео на цьому, коли ще прийде оперативка, і то все складеться в корпусі, і покажемо вам, як то буде збірочка на цьому Ryzen, з цією материнкою і так далі. Там ще має бути водянка. Ось так. Переходимо до тестів. Покажу, він завівся, все класно. Проблем не було. Як то кажуть, танці з бубном не були. Так. Включаємо агітку. Так. Ну, температуру зараз показувати то таке. Ось так. Так, покажемо тест його ка пе у Queen. Ось так. Ще не робили ні розгін, нічого. Він отако, як поставили, ось такі от числа. дев'яносто п'ять тисяч сімсот, як то кажуть, попугаю. Ось так. Так. Ще що? Так. Стрес-тест зараз включати не будемо, так адже це просто тестове включання, що він працює. Так, от. Всі характеристики. От motherboard. Ні, motherboard.
В принципі, збірочка буде все із AliExpress, крім, крім блоку живлення і, і корпусу. Решту все з AliExpress, включаючи відеокарту, яка буде стояти на, на комп'ютері. Так. Ось так він показує ось такі його показники в ка пе у зет. Бенчмарк. Так, якось отак. Процесор робочий, так що посилання на продавця я лишу в описі. Можна брати, продавець відповідальний, відправляє справний товар. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві такі відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, буде багато чого цікавого. Всім мирного неба і слава Україні!